У Звягелі на стадіоні «Авангард» ось зараз прямісінько розпочався поєдинок між місцевим професійним футбольним клубом «Звягель» та Карпатами два зі Львова. І може бути контратака у Карпат два. Дивимося. Шах з м'ячем. Шах віддає на Седуна. Седун намагається пробити у ближній кут, однак десь звалився в нього м'яч з ноги. В протистоянні з цією молодою такою насиченою командою. Зараз удар по воротах Яшкова. Перший удар в площину воріт у нас від Карпат два. У Звягеля така дуже-дуже вдала серія закінчилась. З семи перемог поспіль. Зараз простріл до штрафного майданчику. Тут важко було Яшкову боротися. Не вміють захищатися. Вміють добре захищатися обидві команди. Ну і сьогодні якраз ми це наочно побачимо, в кого краще вийде. Удар від Чередниченка. Шах з м'ячем, проходить його передача. А як тут забули про Седуна? Взагалі Андрій Фесенко є єдиним гравцем у команді. Зараз після цього моменту ледь тут не знайшов можливість для того, аби пробити Петрук. Ще один бомбардир топовий у Звягелі. Зараз удар Борела Томандзото. Миттєво реагують своєю атакою звягеляни. Вендел входить вже у штрафний майданчик, прибирає м'яч під себе, послизається, однак все-таки виконує цю передачу, але відпускає м'яч від себе Борель Томандзото. Ютуб канал П Ф К Звягель також не забувайте. Не забуває про це і Льюїс, який входить у штрафний майданчик, може пробивати і забиває просто неймовірно гарний гол. один нуль. На тридцять восьмій хвилині Джордж Льюїс відкриває рахунок у складі Звягеля. Дивимося на повторі цей момент. Петрук. Молодчинка, яку ж передачу, цукерочку він віддав. Побачив Домчак, що вже він не встигне краще, швидше за Льюїса. Льюїс, війшовши у штрафний майданчик. Ну це, друзі, це людина, яка була в академії лондонського Арсенала. Про що ми говоримо? Далі за бокової Льюїс, ну він же розкачався, розкачався. Він вже забив свій дебютний гол за Звягель ще у матчі проти Кременя два наприкінці березня. А це вже його другий гол у складі Звягеля. І тут скидка! Морговський, можна забивати!
І робить це Ян Морговський. два нуль на сорок третій хвилині. Ян Морговський подвоює перевагу Звягеля. Борель. Панчишин. Дуже непогана передача проходить на Вендела. Вендел, перед ним є простір. Можна прострілювати. Прострілює він в район дальньої стійки, не виходить. Ця передача Петрук. Петрук у штрафному майданчику відкидає на Чередниченка. Такий неприємний дощ зараз. Момент у Карпат два. Сидун. Сидун намагається пробити. Виходить подача, але партнер його пробиває вище воріт. Юрій Вірт у нас на екрані, його перший матч на чолі е, Звягеля. Ну, поки що, поки що, попри всі, можливо, десь труднощі з непростим суперником, команда має непоганий на даний момент результат. два нуль. Чудові моменти мала для взяття воріт, але не реалізувала їх, пропустила двічі. Тепер відігруватися треба. Дальній удар, Тлумак е- вище воріт. Морговський підключається до атаки. Передача проходить на Вендела. Вендел пробиває у ближній кут. Відповідь від Карпат два. Тлумак віддає на Шаха. Шах зміщується до центру. З правої пробиває. І просто-напросто не влучає у ворота. Давайте дивитися далі за цією атакою. Льюїс. А Льюїс хоче забити другий м'яч. Проривається крізь кількох суперників. Пробиває, влучає в суперника. От проходить несподівано ця передача на Сидуна. Сидун грає з Копелом. Копел прострілює. Ух. А оце вже було дуже і дуже небезпечно. Петрук. Контрвипад Звягеля може бути. Петрук. Петрук. Потрібна допомога партнерів. Забігає там. Хто забігав? Березка. Але подачу виконує яку Близниченко і Кисленко. І можна тут вже свою атаку організувати Звягеляном. Чередниченко прострілює, однак до рук м'яч прилітає голкіперу. Вже йде компенсований час арбітром. І тому все менше і менше його цього часу залишається у Карпат два для того, аби виправити ситуацію. Звягель, який завдяки голам Джорджа Льюїса на тридцять восьмій хвилині та Яна Морговського на сорок третій хвилині перемагає у цьому поєдинку з рахунком два нуль. Вітаємо Юрія Вірта з дебютною перемогою на чолі Звягеля.
Сьогодні саме головне, я сказав футболістам на установці, сьогодні треба здобути перемогу, вона дуже важлива в плані турнірного становища, і футболісти справилися з результатом. Е, да, десь не все складувалося на цій грі, особливо спочатку, дуже було багато індивідуальних помилок, і е, суперник мав нагоди відзначитись. І тому десь була така маленька нервозність, і, і футболісти робили такі дитячі помилки. Після двадцятої хвилини, я думаю, вже футболісти втягнулися в це, в таку погоду вітряну. Ми грали проти вітра, все-таки і важке поле було. І футболісти почали показувати футбол, який хочеться бачити. Ми побачили красиві голи, два забитих Маговського і Джорджа. Ми побачили хороші атаки. Я думаю, ми сьогодні справедливо перемогли. І я думаю, що розберемо цю ігру, ці помилки, які в нас були, особливо в першому таймі, їх треба виключати, тому що більш е, така, можемо сказати, досвідчена команда все-таки буде покарувати за ті помилки. Є над чим працювати, а за відношення, за самовіддачу, я футболістів тільки можу сказати, я сказав роздягальні дякую.
Тисніть вподобайку та дзвоник під цим відео, а також ставайте спонсором нашого каналу. Цим ви допоможете нам робити нові якісні відео та долучитеся до інтерактивного фан-клубу Звягеля.